Високий суд Ірландії визнав екс-чемпіона та борця ММА Конора Макгрегора винним у справі про зґвалтування та побиття Нікіти Ганд. Його покарали грошовим штрафом. Друзі, всім великий-великий привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Конор Макгрегор – це колишній чемпіон UFC у напівлегкій та легкій вазі. На його рахунку 28 боїв, 22 з яких завершилися його перемогою. Проти Конора Макгрегора подала позов 35-річна Нікіта Ганд, також відома як Нікіта Ні Лаймхін, яка звинуватила Конора Макгрегора та його друга Джеймса Лоуренса у сексуальному насильстві, яке відбулося у грудні 2018 року. Адвокат жінки заявив, що Конор Макгрегор і його жертва були знайомі до інциденту і спілкувалися у соціальних мережах. Нікіта була на робочій різдвяній вечірці 8 грудня 2018 року. Після вечірки вона разом з друзями повернулася до салону, аби продовжити веселитися. У ніч злочину жертва сама запросила Конора Макгрегора долучитися до святкування і запросила приєднатися до неї та її подруги на святкову вечірку у готелі «Бікон» у Дубліні. За словами адвоката, його клієнтка не янгол та не прикидається янголом. Цитата: «Вона дуже веселилася, вона багато випила, її кращим напоєм був Бакарді, у неї також було пиво і вона мала трохи кокаїну». Бажаючи продовжити їхню вечірку, Нікіта зв'язалася із Конором Макгрегором. Як виявляється, що Нікіта разом із Конором Макгрегором жили в одному районі, у них були спільні друзі і у них є періодично навіть переписка у різні часові проміжки через соціальні мережі. Постраждала розповіла, що спортсмен заїхав за дівчатами на авто, після чого вони вжили кокаїн, підібрали помічника Макгрегора Джеймса Лоуренса і вирушили до готелю на вечірку, де і продовжили веселитися. Гант у суді стверджувала, що Конор Макгрегор почав чіплятися до неї у пентхаусі готелю, де вони зупинилися, і хоча вона не хотіла вступати з ним у статевий зв'язок, ірландець застосував силу, побив дівчину, а після чого він її зґвалтував. За словами Нікіти, він зайшов у спальню, хотів, щоб вона зайнялася з ним оральним сексом, але жінка відмовилася. Потім вона стверджує, що Конор Макгрегор притис її до ліжка, вона серйозно занервувала, намагалася відштовхнути його від себе, але зовсім не могла цього зробити. Він придавив її всім тілом і знерухомив. За словами адвоката, цитата, «У цей момент вона була налякана, вона готувала себе до того, що мало статися, а це було жорстоке та жорстке зґвалтування». Дівчина стверджує, що залишилася у синцях і подряпинах після нападу. За словами Нікіти, Конор Макгрегор тримав її за шию і нібито сказав: «Тепер ти знаєш, що означає бути в октагоні». Октагон – це клітка, де проводяться бої ММА.
Цитата: «Я пам'ятаю, як підняла руки, щоб спробувати захистити себе, щоб тримати його подалі від мене. Він продовжував штовхати свою вагу на мене». Сам боєць підтвердив вживання кокаїну, однак він категорично заперечує факт сексуального контакту з жінкою без її згоди. Адвокат також додав, що присяжні вважатимуть поведінку його клієнтки дуже дивною і незвичайною. Жінка не кликала на допомогу, вона не зателефонувала у екстрену медичну допомогу чи поліцію, сказав він, але додав, вона, звісно, була переповнена наркотичними речовинами. Після побиття та зґвалтування Конором Макгрегором Нікіта повернулася до кімнати і провела час із містером Лоуренсом, зрештою поїхавши з ним на таксі. У Нікіти в день події були критичні дні, вона використала тампон, який, звісно, ніхто не витягнув під час сексу. Тампон провалився, і вона звернулася до лікаря для того, аби він допоміг їй його дістати. Під час огляду лікар побачив синці, подряпини, каже, що дівчина тремтіла і плакала під час огляду. І вона сказала так лікареві, який оглянув її на наступний день: «Я більше не боролася з ним. Я думала, що він збирається мене вбити». Лікар, який надавав медичну допомогу Нікіті після зґвалтування, сказав, що це один з найважчих випадків, з якими він стикався за свою кар'єру. Він ніколи не бачив, щоб тампон був буквально вдовбленим всередину вагіни. Спочатку Нікіта не хотіла подавати жодних позовів, але пізніше ідентифікувала і класифікувала все-таки для себе цей інцидент як зґвалтування. Конор Макгрегор та його друг стверджують, що пані Нікіта Гант є голдігеркою, вона є золотошукачкою, шахрайкою. Нікіті на момент скоєння інциденту було 29 років, вона проживала зі своїм партнером і також семирічною донечкою і мала успішну кар'єру у перукарні в Гоатстауні. Також Нікіта Гант була змушена переїхати зі свого будинку після того, як до будинку увірвалася група чоловіків у балаклавах, розбили вікна і пірнули ножем її партнера, коли вона була на судовому процесі. Ці події були класифіковані суддею як ті, які не відносяться до поточної справи. У підсумку суд присяжних на суді проти Конора Макгрегора, у якому приймали участь четверо чоловіків та 8 жінок, після 6 годин обговорення визнав борця Конора Макгрегора винним і ухвалив виплатити постраждалій Нікіті Гант компенсацію за моральну шкоду у розмірі 248 600 євро. У відповідь на це ірландський боєць спершу виклав допис у соціальній мережі X, в якому наголосив, що буде оскаржувати рішення суду, оскільки присяжні, з його слів, так і не заслухали усі докази, однак згодом він видалив цей допис. Спортсмен відкидав звинувачення, стверджуючи, що секс з Нікітою Гант стався За обопільною згодою. Цитата: «Я оскаржуватиму сьогоднішнє рішення. Вказівку судді та скромну компенсацію було призначено за напад, а не за тяжку шкоду здоров'я. Я розчарований тим, що присяжні не вислухали доказів, які розглянув DPP. Зараз я зі своєю родиною зосереджений на своєму майбутньому. Дякую всім за підтримку всього світу», прокоментував вердикт суду присяжних Конор Макгрегор. До суду, до речі, боєць прийшов за ручку зі своєю партнеркою, нареченою Ді Девлін, і також його були присутні на слуханні і його мама, і сестра. Що ж стосується компаньйона Конора Макгрегора, Джеймса Лоуренса, то присяжні його виправдали. Відомо, що IO Interactive, розробник серії Hitman, вже припинили співпрацю із Конором Макгрегором через звинувачення у висунуті проти нього у сексуальному насильстві. Раніше Конор Макгрегор брав участь у різних маркетингових заходах цієї студії. Особисто, на мій погляд, Конор Макгрегор жахлива, огидна, в чомусь страшна дуже людина. Я дуже рідко приміняю такі слова по відношенню до людей, але, знаючи його бекграунд, страшно стає за те, що він дійсно може творити. При згадці Конора Макгрегора я абсолютно не можу стриматися та приховати свій страх від одного його погляду, від його поведінки, від того, що він дозволяє собі робити, від відчуття безкарності в кінці кінців. В соціальних мережах, звісно ж, користувачі питають, чому так довго це все відбувалося, чому йшов дуже довго розгляд цієї справи і чому його не посадили. Жертва подала позов ще у 2021 році, і ось лише у листопаді 2024 року все-таки це все закінчилося. Суд проходив у Ірландії. Позов від Нікіти Ганд в сторону Конора Макгрегора все-таки був цивільним позовом. Скоріш за все, Нікіта розраховувала на виплату компенсації у вигляді штрафу Конору Макгрегору без кримінального покарання. Такій сильній фізично і в плані зв'язків людині дуже страшно, в принципі, переходити дорогу. Варто згадати, що і були люди, які вривалися до її житла. Якщо хтось розуміється в цих деталях, звісно, з юридичної точки зору, дайте, будь ласка, знати в коментарях. Ну а відносно питання, чому Конор Макгрегор досі на свободі, чому це закінчилося лише виплатою компенсацій. Причин, звісно ж, може бути декілька, можливо, є ті, про які ми не знаємо, в тому числі починаючи від того, що могла бути все-таки мирова, і Конор Макгрегор просто виплатив моральну компенсацію, хоча сам не згоден з тим, що класифікували інцидент як зґвалтування і побиття, в тому числі, що відомі титуловані люди, такі як Конор Макгрегор, звісно ж, мають значний фінансовий і юридичний ресурс, який допомагає їм залучати дуже досвідчених адвокатів, які знають різні лазейки для того, аби обійти закон в цілях захисту свого підопічного. Є ймовірність, що прокурори вирішили не висувати звинувачень, тому що вони вважають, що Справа, в принципі, мала низькі шанси на перемогу, на успіх у суді і боялися фізичних наслідків для жертви у подальшому. Висновок з усієї цієї історії, звісно ж, один, що закон написаний лише для бідних, для простих людей. Сила публічності, сила його імені, сила людей, які стоять за ним, які, можливо, його навіть кришують, не перше допомагає Конору Макгрегору виплутатися із різних дуже слизьких ситуацій. Макгрегор мав декілька скандалів і обвинувачень, але всі вони не призвели до серйозних кримінальних покарань. Нагадаю, що Конора Макгрегора звинуватили у жорстокому зґвалтуванні на матчі фіналу NBA між Денвером та Майамі, де боєць за допомогою своєї охорони закрив дівчину у туалеті чоловічому і змусив до орального сексу насильно. Також у Римі у нього стався конфлікт з відомим діджеєм і співаком Франческо Факінетті, який закінчився фізичними травмами для опонента Конора Макгрегора. У березні 2019 року у Майамі боєць відібрав у перехожого смартфон і розтоптав його, за що був доставлений також до місцевого відділку. І ще багато-багато є різних ситуацій з ним. У Конора Макгрегора дуже спірна слава. Це не означає, що подібні випадки не важливі, але висвітлення таких справ у засобах масової інформації створює враження, що відомі люди просто уникають відповідальності через свій статус. Вони можуть гвалтувати і відкуплятися, стверджуючи і транслюючи при цьому світові, що ти зразковий сім'янин. Також це дуже підло, звісно ж, по відношенню до його дівчини, до його нареченої Ді Девлін. Фанати Конора Макгрегора знають, як на самому початку вона його дуже підтримувала, на початку його кар'єри. Разом вони з 2008 року, ще задовго до того, як Конор Макгрегор вистрілив, як він став всесвітньо відомим бійцем UFC, а їхні стосунки, незважаючи на всі вихідки Конора Макгрегора, досі вважаються одним із найстабільніших у світі спорту. Ді Девлін підтримувала Конора Макгрегора ще на початку його кар'єри, коли він починав свій шлях у змішаних єдиноборствах і ще не мав фінансової стабільності. Конор неодноразово підкреслював, що саме підтримка Ді зіграла ключову роль у його становленні як спортсмена. Пара виховує 4 дітей: Конора молодшого, який народився у 2017 році, Райана 2021 рік, доньку Крою 2019 рік і хлопчик 2023 року. У серпні 2020 року Конор Макгрегор зробив пропозицію своїй партнерці Ді, і вони заручилися. Найдивовижніше, що більшість спортсменів та зірок, звісно ж не всі, але ті, хто відчув владу, ті, хто відчув спокусу, відчув владу грошей, зрозумів, що можна навіть не ховатися, а творити страшні речі на виду у всіх. Друзі, чи здивувала вас ця новина? Як ви відноситеся до Конора Макгрегора, до його шлюбу із Ді Девлін, до того, що вони транслюють і що відбувається насправді, до всіх інцидентів, пов'язаних з ним? Ну і, звісно ж, як вам рішення суду? Чи вважаєте ви його справедливим? Чи очікуване було рішення справи, яка йшла з 2021 року, а по факту сталася у 2018 році? Ну, а я, звісно, буду чекати на ваші коментарі.
Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, тема була для вас цікавою. Якщо є бажання прокоментувати, поділитися своїми думками, це, звісно ж, вітається. Ну а я, користуючись нагодою, хочу підтримати всіх, хто пережив сьогоднішній нічний обстріл масштабний по всій Україні. Я сподіваюся, що ви цілі і неушкоджені. І, звісно, користуючись нагодою, прошу вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Зараз важка ситуація на фронті. Я впевнена, що ви читаєте новини. Ворог просувається дуже швидко. Хлопцям дуже потрібна підтримка, окрім реформ у військовій інфраструктурі. Тут ми з вами не можемо якось об'єктивно повпливати, але допомогти донатом, перевіреним зборам абсолютно нам по силам, тому давайте не забувати про це. Ну і, звісно ж, уже холод. Я прошу вас не забувати про підтримку бездомних, безхатніх тваринок, наших чотирьохлапих пухнастиків, наших пухнастих друзів, яким необхідна підтримка, турбота. Якщо є можливість знайти локально у вашому місці проживання притулок з бездомними, з безхатніми тваринками, гривнею, кормом, донатом, ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Скоро побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Це вам. Bye-bye!